Так, друзі, усім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі, де ми з вами спілкуємось про фотографію. Сьогодні я хотів би з вами поговорити про дуже важливу функцію в фотоапараті або в деяких навіть телефонах є. Це ISO. Що це воно взагалі таке, як ним правильно користуватися і чому його бояться всі майже фотографи-початківці. Тому не будемо гальмувати, так скажемо, це діло і будемо починати. Перед початком, звісно ж, друзі, я вас попрошу підписатися на канал, також поставити, будь ласка, лайк цьому відео. Отже, що це взагалі таке, що це за ISO, для чого воно потрібно? ISO – це, якщо коротко, то це додаткова можливість зробити ваші фотографії більш яскравішими за рахунок шумів. Отака от штука. Коли в нас ISO 100, у нас шуми мінімальні, тобто їх там взагалі, по суті, якби немає. Але коли ми ISO піднімаємо там до 1000, до 1500, до 2000, то шуми починають з'являтися, і фотографія стає нормально, така зернистість в неї з'являється, і додаткові шуми. І також вона трішечки втрачає свою якість, а саме різкість. Основні налаштування по ISO доволі прості. Коли ми фотографуємо вдень, в нас ISO 100. Коли ми фотографуємо там ввечері, наприклад, в нас ISO, ми піднімаємо його, і в нас ISO там 400-500 виходить. Коли ми фотографуємо вночі, ми його тулимо 1000, 1500, 2000 і так далі. За рахунок цього наша фотографія буде більш яскравіша, але вона буде більш шумніша. Шуми дуже просто забираються, вони в Lightroom, там є кнопочка Noise Reduction, здається, і ми їх повністю можемо забрати, але тоді трішечки фотографія буде не така різка. Коли я тільки починав фотографувати, я сижу і думаю, нафіга взагалі потрібна ця кнопка, якщо фотографія, по суті, буде шумна. Основна проблема була тільки в тому, що фотки, які я знімав при високих ISO, не потрібно було зближати. Тобто все, ви якщо збільшуєте фотографію там в мільйон разів, понятне діло, ви будете навіть бачити шуми, коли у вас ISO стоїть 100. Ніхто, крім вас, фотографії не зближає. Ніхто, крім фотографів, тому що фотографам треба якби придивитися до всіх деталей, подивитися, як фотографія зблизька, як фотографія здалеку, особливо тим, хто займається прям професійно ретушю, то вони фотографії дуже сильно приближають. І всі бачать ці шуми прекрасно. Якщо в нас ISO стоїть там 1000, наприклад, то там взагалі просто пекло з цими шумами. Якщо ми фотографуємо в якомусь закладі, і в нас ISO стоїть 1000, або чуть-чуть менше, там може бути 800, 1000, 1200. Понятне діло, в нас фотографія буде шумна, але для цього ми додаємо спалах на фотоапарат. І тоді ми можемо ISO понизити. Якщо в нас немає спалаху і таке Хрінове світло, то відповідно ми ISO збільшуємо. В обробці ми його трішечки можемо забрати. Але в принципі зараз такий тренд іде в фотографії, що шуми навмисне додають. Це додає такий плівковий ефект, і фотографія стає така більш прикольніша, більш зернистіша. Тому самих цих ISO не потрібно боятися. Як навчитися правильно знімати з ISO? Дуже просто. Ви орієнтуйтесь по світлу. Якщо ваш об'єкт, наприклад, освітлений за допомогою спалаху, то понятне діло, що об'єкти, які будуть позаду, спалах не буде долітати просто до них і вони будуть шумніше. Це нічого страшного, всі так роблять, і якби це норма рахується. Тобто тут нічого катастрофічного немає, навіть коли у вас ISO стоїть 1500. Тому спокійно можна ставити, і головне знімати по світлу. Якщо світло в нас лажа виходить, то стараємось витягнути це в обробці. Якщо в нас є додаткове освітлення, то відповідно ми стараємось зробити так, щоб наш основний об'єкт був класно освітлений. Тому, друзі, не шукайте якихось проблем, якихось нюансів в ваших фотографіях. Шуми – це нормальна штука, і всі класно і так фоткають, навіть коли є шуми. Тому головне – це практика, і все буде класно. Дякую вам за перегляд. Я сподіваюся, що вам було це корисно. Також нагадаю, щоб ви, друзі, підписувались на канал, ставили лайки, писали коментарі. І також не забувайте, друзі, підтримувати Збройні Сили України.